Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що ж, кухня в мене вже є. Кухня в мене вже є. Мені вчора її вже установили. До вечора хлопці працювали, і я потім до 11 вечора ще прибирала в хаті, тому що тут таке робилось, хай Бог милує. Ну, звісно, бо ходили і взуті, і тирса ця, і все, хоч вони приїжджали із своїм пилососом оцим будівельним великим, але все одно ще вистачало, поки я все повимивала. Але ж повимивала тільки що підлоги, підлоги, щоб можна було хоч ходити нормально. От. Ну, йдемте дивитися. Та-да! <laughs> Ну що, вам так більше подобається? І зараз покажу по-другому. Ну, так виглядає у мене зараз кухня. От. Тут фасади, позакривалося все. Отак виглядає. Тепер у мене тут, ой, божечки, купа-купа поличок. Я навіть не, а туди я не знаю взагалі, як я буду доставати. <laughs> Треба тепер якусь купляти драбинку. От. Тут сушечка, теж там поличка. Так, тут також ось скільки шкафчиків. Тут у мене ж витяжечка. Ви знаєте, я ну, думала, трошки будуть фасади більш бежеві отакі. Ну, в принципі, мені все подобається, тому що в мене витяжка якраз получилася в тон з плиткою. Бачите, і так от мені подобається нормально, да? Так якраз все працює. Витяжку брала на два мотора, вона із-за цього працює тихіше, коли на двох моторах. Ну, так мені сказали. Тут так відкривається. Тут ще також є полички. Тут є полички. Ну, це оці дуже зручні якраз для кави, для чаю. А тут же ж у мене знаходився лічильник. І от вони оце придумали тут таку конструкцію, щоб той лічильник заховати. І щоб і доступ до нього був, ну і щоб його заховати, ну і тут ще є полички. Так що оце у мене скільки різних, ой, тепер поличок.
Ну і понизу, якби все те, що в мене було, фасади повісилися, і тут у мене ж поличок не було, мені ще тут додали теж по одній поличці. Так що це у мене тепер скільки місця. А, і тут, де у мене були ось закатки, теж мені все зашили і зробили такий от шкафчик теж. І тепер оце в мене так виглядає кухня. Але тепер мені треба знову все перемивати. <laughs> Тому що я дивилася, ну, звісно, це зрозуміло, що вони установлювали, і он, бачите, все воно, все чорне від рук, від всього, ну і все ж воно в пилу в усьому, то це мені тепер треба все ставати, перемивати. Ось тут теж дверці всі ось, ну, брудні. Все-все треба зараз перемивати, і тільки потім уже все заставляти. Ну, в общем, це, знаєте, а так як я ще працюю, то це у мене займе певний час, звісно. Оце все, поки я все це порозставляю, порозкладаю. От. Ну, тепер треба цим займатися. У мене теж зараз ось 10:39. На 8 годин у мене була клієнтка одна, я її відпрацювала. І зараз у мене до часу дня, у мене ось трошки, ну скільки тут ще, 2 годинки, у мене залишились перерви. От, і мені треба сходити і в магазин, треба собі щось приготувати. І собі, і Денису, бо Деня ж у мене також кожний ранок, і на завтра, це у мене на сьогодні ще йому було що поїсти, а на завтра треба щось думати, гадати. Заказав макарони по-флотськи, то треба зараз ось, ну, поки тут трошки ось помию, десь щось тут годинку, а потім якраз його буду проводжати в школу і вийду в магазин, піду скуплюся заразом вже, щось іще, ну, приготувати встигну ж, може. Ой, коротше, тепер начать та кончить по-новому. А ще ж, звісно, в мене це ж не все ще. У мене ж тепер ще мені залишиться стіл, стільці і щось робити з дверями. Я наче схиляюся до того, щоб ці двері реставрувати. Я так подумала, ну навіщо мені купувати оці бумажняні двері, за ці бумажняні двері, коли можна зробити ці, реставрувати ці в мене дерево. От. То То, можливо, оцей. Можливо, я ще двері зроблю реставрацію. В общем, буду думати. Буду думати, поки що <laughs> я витратила все, що в мене було, і зараз мені поки що на інше немає грошей. Тому поки що все поки так залишається. А що далі буде, то побачите на моєму каналі. Ну, тому це так. Тому це так. В общем, а тут зараз треба приступати, да, перемивати все, перечищати. Роботи вистачає. Вийшла, виношу коробки. А, я ж вам ще не показала умивальник. У мене ж уже тепер умивальник є в ванній кімнаті. Ну він ще, правда, не підключений, не дороблений. Це ще треба буде сусіда попросити, щоб він же ж поставив, ну, цю трубу, куди вода буде стікати. От. І схожу в магазин і зараз щось скуплюся трошки. Винесла сміття, а тоді <laughs> згадала, що я телефон не взяла, цей мій, якби по якому я, ну, і телефоную, і в мене там картки ж банка, все. Поверталася на п'ятий поверх, забрала телефон. Божечки, я вчора, мабуть, раз 10 піднімалась на п'ятий поверх, ну, допомагала носити меблі. Я сьогодні еле хожу. Так ікри болять страшне просто. Я вже вчора теж чуть не впала. От, і сьогодні така оце никакая. Так, ну що, погодка в нас суперовська, але вже осінь, опадає все листя, але погода просто чудо, просто чудо зараз. Тепло, гарно. Ну, от зараз 21 градус пише, але ж це в затінку 21. На сонечку, мабуть, 25-26. Чудово просто. Я вже в магазині скупилася, цілий, ну, вже вдома покажу пакет. А це зайшла в Аврору. Мені треба купити засіб для кухні. Я думаю, ну зайду ж гляну на тарілочки, там на все, знаєте. <laughs> В Аврорі тут можна зависати надовго. Тут скільки всього цікавого, такого класного. І все треба. Як на Тему. Ні, ну класні ці тарілочки. Ну, вже не зараз. Я ще б собі трошки, може, підкупила, бо в мене теж було якось побилися. Ну, вже не зараз.
Зараз я прийшла за засобом для антижиру, цей для кухні. Бо там треба мені трошки буде плитку почистити. А в мене скінчився вдома. І оце не знаю, який брати. Ось якийсь Еліо є. Потім є якийсь отакий суперсила. А, це йде прям набір і запаска, і этот, не знаю, галок. Ну, це отакий я бачила, то розказували, що хороший. Не знаю, який взяти. Такий взяти набір 149. Антижир ось якийсь. Та в мене там жирів особо немає. Духовий шкаф, грилі, печі. Надо б уже там і духовку помити. Ой, то не знаю, що його взяти, що його взяти, що його взяти. Ще й з запаскою. В мене і так його вистачає не дуже довго. А ось ще якийсь чиста кухня, антижир з ароматом гранату. Я ще такого і не бачила. Що воно таке? Миючий засіб для кухні. Надійний засіб. Так, музика грає, тому балакаю. Не знаю навіть, що його брати. От що, от що, от що. В общем, щось візьму. Прийшла я вже додому. <laughs> Розпаковка. Ой, притарабанила. Еле дотягнула. І взяла, короче, та такий звичайний антижир. У мене тут такого жиру у мене тут немає. Ну, кой-де там буває там цяточка, а так, щоб жиру, то такого тут сильно немає. Фу, блін, щось у мене таке враження трошки підболює, чи то підшлункове, чи що це. Вчора цілий день не їла, а тоді, бо не було як, вони тут працювали. І мені не було як тут, знаєте, шорка. Та і я працювала. У мене прямо один за одним вчора були дівчата. І в мене теж не було як. А тоді ввечері поїла супчик овочевий, рибний, він без засмажки, без нічого, але риба червона. Мабуть, вона жирнувата, все ж таки, ну, червона жирна риба. І в мене прямо вчора ввечері почало боліти оце таке, як ото в мене восени було, знаєте, видно, підшлункова, в общем, таке. Ой, то я сьогодні в чата GPT спитала, кажу, що мені робити, яке харчування. Ну і вона мені каже, дієта номер 5. Коротше, кашки треба, тролівалі. От, то, в общем, треба зараз все ограничити, все жирне, таке, знаєте, все обезжирене, все легеньке. Так, показую. Це в мене Деня заказав, бабушка, купи якихось вкусняшок. Говорю, які ж тобі вкусняшки? Якогось печива. То я йому, коротше, купила два вида печива. Це такі трубочки він дуже любить. І ще ось якесь взяла. Брауні. Брауні таке з шоколадом воно. Це взяла йому два вида печива. Потім, що я тут набрала? Айранчику собі взяла.
Я після Туреччини полюбила айран. Так, іноді беру. Потім взяла отакий йогурт. Без наповнювача, термостатний густий йогурт взяла. Так, а ось ще Діньки взяла дві отакі бонжурки кетьки. Так, це собі взяла шипшину, сказав мені пить. Сайт GPT сказав пить шипшину. Взяла, попробую. Так, потім це взяла хека рибки. Два цукіні. Два цукіні на 13 гривень. Молоденькі, гарненькі, як золото. І кабачки зараз такі молодюсінькі, такі гарні. Взяла сир обезжиреного, такий 0,2% пакуночок. І взяла гарбуза маленького такого. Маленький гарбузик на 24,63 вийшов. Хочу, ну, там він мені зразу сайт GPT написав харчування. От, і там у мене буде суп гарбузово-кабачковий, по-моєму, суп-пюре гарбузово-кабачковий. Ну, в общем, це ж набрала, гарбуза взяла. Так, а це ще зайшла я в м'ясорубку. Я м'ясне купляю в м'ясорубки. Мені більше подобається, чим у нас в делікаті. От у них свої господарства свої фермерські. І от м'ясо навіть інше на смак. Знаєте, і здають іще селяни. Багато м'яса здають у нас селяни, те, що вдома вирощують, і здають в м'ясорубки. Тому там м'ясо зовсім інше на смак. Так, то я взяла, це я взяла індичого фаршу трошки, бо це, ну як трошки, тут 760 грам. Деня замовив собі макарони по-флотськи. А я собі хочу зробити на пару котлеток. Тому взяла ото індичого і взяла ще пів кіла телячого. Тут 100% прям написано фарш телячий 100%. І змішаю і зроблю на пару собі такі парові котлетки. І це філейки курячі. Все. Більш нічого немає. Одні чеки тільки. Чеки, чеки, чеки. Такі оце у мене покупки на сьогодні. І зараз вже 12:06. А в мене в 13 годин у мене клієнтка. Тому зараз, поки я передягнусь, поки я це все порозставляю, якби вже нема що робити. Ну, нема коли часу щось починати робити. Залишилось в мене там щось поїсти та і все, і починати працювати. Але в мене після цієї клієнтки буде ще 2 годинки часу. Тому Мабуть, як варіант, що я тоді вже потрошку почну мити, а тоді вже буду вечорами так, що ж робити, працювати теж треба. Треба щось заробляти гроші на наступну подорож, тому що вона буде скоро. Наступна подорож. От, тому треба заробляти швиденько гроші. От. Ну, а я поки що перевдягатися, це все розкладати. Ну і зустрінемося з вами вже, коли в мене буде слідуюча перерва. Коротше, чекала я чекала, зараз вже, ну, 2 години. На час в мене дня повинна була бути клієнтка. Я вже її чекала, чекала, вже я пообідала, вже я свою каву допиваю, її немає. Написала в Viber, ми її буквально пару днів назад з нею розмовляли. Чи щось сталося, чи щось, чи забулася, не знаю. Ну, коротше, її немає, то я буду приступати потрошку мити, бо коли ж мені оце робити? Ну. Якраз каву допиваю, от, та буду починати мити ці полки, шухляди, бо воно так і не грязне нічого, але, ну, трошки, знаєте, пилячка є, де від, там тирса десь якась, ну, все треба помити, щоб було чистенько. Так, тому приступаю. Так, ну дай Бог, щоб я з табуретки туди, ой, дістала. О, ну, дістаю. <laughs> Я бачила на Тему, правда, не дуже, але дістаю. Я бачила на Тему є такі, типа стільчик сходинки. Оце, думаю, якраз те, що мені треба. Ага, я туди аж і не достану. Оце <laughs> вишина мені. Да. Ой, ой, аж в самий край не дістаю. О, тут дістаю. А там треба щось туди таке, знаєте, запаковувати, що дуже-дуже рідко я його беру для себе. Ой, ой, ой. О, отак можна протерти, щоб пилюки не було. Підняла, протерла і опустила. Так що це в мене така робота. Зараз буду все перемивати і потихеньку складати все. Ну, це приємно. Ви знаєте, в хаті, ну, в квартирі так пахне деревом, новими меблями. Ну, класно. Це приємна робота. Так, тому працюю.
Ну, в общем, потроху тут все, потроху розкладаю, бачите, потрошку вже заповнюються полички.
Не видно вам, да? Ну, в общем, заповнюються всі полички потроху-потроху. А в мене, коротше, клієнтка, я ж їй написала, говорю: "Ти де?" А вона мені перезвонила, каже: "Боже, я переплутала час". От, і вона каже: "Давай я на 3 прийду". Я говорю: "Ну тоді давай вже трошки пізніше". Тому що це мені, знаєте, оце оці, то чекала, нічого не робила. Тому що думаєш, ну вдруг запізнюється, вдруг зараз прийде, нічого не буду починати робити. Тут теж, думаю, тільки почала робити, вона каже: "Я зараз прийду". Говорю: "Та зараз мені вже тепер не треба". Ну, в общем, зараз вже 3:30, то вона ось повинна минут 10-15 повинна прийти. От, ну і я буду далі працювати. Це далі у мене зараз аж три процедури. А тоді ввечері, ну не знаю, мені ще треба їсти щось приготувати. Бо завтра теж з 8 ранку працюю. Ну, в общем, оце так. А, я ж вам не показувала ще умивальник. З умивальником там тут трошки як, ну, бідося, це кришечка, якби на этот. Вийшла в чому? В тому плані, що, бачите, із-за того, що тут оці дверцята, оці, він не міг зробити тумбочку, щоб були хоча б на рівні з піналом. І з-за того, що <laughs> ця ж раковина така, він каже, теж не можна робити раковину, ну, щоб типа столешниця була менша, бо буде щось там перевісити, тралівалі. Ну і оце так. Ну, оце так. Ну, ще вона не підключена. В общем, тут іще мені теж, ой, прибирати, коротше, прибирання повно, а немає особливо там, коли мені прибирати. Бо зараз ще цей тиждень у мене там і робота, а слідуючий тиждень, ну побачу, може ще будуть записуватися, але слідуючий тиждень там у мене трошки вільніший поки що. От, я вже і тут, якби, а тут ще нічого, а тут вже он позаставляла також, бачите, от. А то, в общем, побачу, що там може на слідуючий. Ну, так буду потрошки, я не буду торопитися, спішити, знаєте, я перемиваю кожну баночку, <laughs> кожну скляночку, все перемиваю, все, щоб чистеньке туди вже поставити. Тому дуже швидко не виходить. Можна було просто, знаєте, запежувати, порозкидати та і все. Ну навіщо? Мені нема куди торопитися, в мене час є. Боже, після цих миючих руки такі сухі, треба піти кремом намастити. В общем, оце таке. Все, чекаю клієнтку. <laughs> Ну, вже тоді ввечері зустрінемося, чи я не знаю. Ну що, в мене вже і на вулиці темно, вже 19:42. Я закінчила працювати. І ви знаєте, нічого вже мені, звісно, не хочеться робити, але треба ще щось приготувати на завтра їсти, тому що завтра в мене так теж 8, 10, 12, 2 і 4, якби до 6, до 7 годин вечора буду працювати.
І завтра мені не буде взагалі коли що готувати, а завтра і Деня приїде. І, коротше, лазила, лазила, не можу знайти макарони, наче десь були, ну, ще ж я не все порозкладала, не можу знайти, тому, мабуть, буде Деня завтра їсти кашу гречану, бо я сьогодні зварила. От. А зараз буду ще робити котлети, звичайні на пару котлети. Так, зараз треба мультиварку знайти, де вона. От, і вже не буду вам, мабуть, сьогодні показувати нічого. Вже, ну, таке невеличке відео, ну, я ж кажу, тому що коли я все це знімаю, це ще надовше. А я вже хочу, ой, відпочивати. Тому я з кухнею, все добре. Тепер тільки діло за малим, все дорозкладати, ну і ще доробити, якби я вже стіл принесла, стіл уже тут стоїть. От. Бачите, стіл вже тут є, притарабанила, ну а ще дорозкладати всі речі. Ну, коротше, ще тут роботи вистачає. А коли я це буду робити, не знаю, завтра цілий день працюю. Ну, взагалі до кінця тижня я тут працюю всі дні. Ну, так, потрошку, потрошку вечорами, там, в перервах між клієнтами буду щось робити. От, все, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього найкращого, всім пока-пока. От, всім тихої, спокійної ночі. Все, всім пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.